Здорово, народ, з вами Farmer Sviatoslav, і це у нас Farming Simulator 22 RP на карті Красилівка. Ми продовжуємо. Сьогодні цілий день, я думаю, що буде посівна у нас. Будемо засаджувати поле тут ячмінем. У нас поле тут скультивироване і так само там ще є два поля, але звісно ж я друге поле там не культивував. Я щось собі подумав, щоб там зайнятися будівництвом, там будемо будувати якийсь курятник, скоріше всього, або ще якийсь елеватор зерновий, котрий нам з часом пригодиться. Виходить, що я з сусідом пішли, розгрузили наш причіп, зняли бочку з гербіцидом, і тут є ручний розприскувач. Він нам пригодиться, розприскувач нам пригодиться вже коли там будуть якісь бур'яни чи ще щось, там бочка з гербіцидом нам пригодиться вже туди пізніше, але то вже з часом. Зараз саме головне це нам засадити поля. Давайте не буду томити, сідаємо в нашу жигульку, бо тому що години йдуть помали, а робота стоїть на своєму місці. Так, зараз головне, бляха, десь не в'їхати. Тут, ой-ой-ой, тут трактор, але він нам не мішає. Давайте включу аварійку. Так, він проїхав, добре. Так, сюди, сюди, сюди. І зараз підчіпимо. Ще, ще, ще. Ось, добре. Так, давайте глянемо, підчепилось. Опа, якраз добре підчепилось. Так, давайте будемо виїжджати, але секундочку. Найспершу я гляну, чи машини. Тут дві машини їдуть, тут автобус. Так, я вже виїхав з гаража. Нам зараз потрібно їхати до магазину. Секундочку, я гляну, що нам тут до сівалки ще потрібно, чи не потрібно ніяких запчастей. Я, виходить, тут набив порядок. Все техніку порозкладав, виходить, там культиватори теж поскладав, тут у нас сівалка тепер буде стояти, траву позбирав всю, скидав на купу, там сорго перевіз під дах, щоб воно не мокло. І пізніше треба буде зайнятися ремонтом нашого трактора Кия і купив таку мийку. Виходить, помию трактора, все техніку помию, але то вже пізніше. Поки що в мене горить на ділі засадити наші поля. Я вже одне поле засадив, ось тут коло хати позасаджував, правда, трішки сівалка щось не дуже хотіла працювати, але, звісно ж, засадив.
І зараз швиденько відправляюсь, буду їхати на то друге поле засаджувати. У нас виходить, там є два поля, але звісно ж я одне не скультивував, бо тому що воно нам пригодиться для будівництва. Я там собі думаю, щоб можна би було збудувати якийсь курятник або коровник, та й займатися там або курми, або коровами. Так, і зараз будемо виїздити від дому. Так, давайте включу поворотник, бо поворотник не включив. Так, швиденько закрию зараз, бігом. І так, вибачайте, вибачайте. Бо тому що я розумію, спішуся, але... Так, добре. Давайте його пустимо, думаю, що він зміститься. Давай, лізь, лізь, лізь своїм. Його пересте, чоловіче, як ти їдеш. Давай ще тебе тут пропускаю. Так, легонько дам назад і зараз відправляємося на то поле, будемо засаджувати ячмінем. Так, добре. Так, ми приїхали сюди вже. Тут виходить у нас дядя Микола, бачу, що щепа ще є, а зіла не бачу. Скоріше всього, він десь поїхав ним на роботу, я так думаю, ще й не приїхав додому. У нас виходить повний КАМАЗ є гречки, думаю, що там ніхто не полізе мені покрасти, і так само техніку ніхто не покраде. Ну, будемо на це надіятись. Давайте пускаю сівалку, вмикаємо і стартуємо помалу. Бо щось я не розумію. Сьогодні так погано передача втикається на тракторі, щось він дуже працювати не хоче. Але думаю, що нам солярки вистачить, бо у нас солярки дуже мало. Там, не знаю, десь приблизно з 5-6 літр. Має її вистачити на це поле. Думаю, що не прийдеться бігти пішком додому по машину і відправлятись по солярку купувати. Бо солярка теж холера дорого коштує.
Так, на сьогодні роботу вже закінчено. Ледве я посадив це поле, я не розумію, чому так погано передача сьогодні вмикалася, але в мене якесь таке передчуття, так скажімо, дурне, бо тому що, здається, мені неначе, що в мене щось там покрали. Але будемо думати про добре, буду не думати про негатив. Буду старатись не думати, а то, бляха, все негатив приходить у голову і тут починаєш гадати, чи щось украли, чи не вкрали. Так, включу поворотник направо. Так, мене тут зараз автомобіль не зачепити, і зараз поворотник наліво. Глух по дорозі, ще трактор заглух по дорозі. А то що то є? А чому ворота відкриті? Йо, пересете. А де то вся техніка? Так давайте без поворотників нахрен в'їжджаємо сюди в ці ворота. А де вся техніка? Секундочку, секундочку. Так, давайте заглушу трактора. Це я просто у шоці, мене обікрали повністю. Що я тепер буду робити? КамАЗа вкрали, КамАЗ був відремонтований, все лікансько було. Там у трактор Кия відремонтувати, мотоблок відремонтовано, машину теж вкрали. От сволочі, от сволочі, просто я не можу, не маю слів. Так, давайте цей. Так, закрию. МТЗ-шку теж закрию, вже замкну, позамикається все. Так тут попідпирати цими колами якимось. Тут дротом зав'язати, аби сюди ніхто не ліз. От сволочі, це все покрали, виходить. Я скільки старався, там купував. Що тут, що в мене украли таке? Тут таке. Навіть украли культиватор той синий. А йо, пересити, це все покрали діло. Що буду робити? Всю техніку покрали, тут перерили, тут все перекидано. Давайте гляну сюди, може ящик з інструментами, скоріше теж все украли. А ні, тут те як стояв, так і стоїть. А в гаражеві що там було? Машину теж покрали, там <laughs> машину верніше украли, там машину я поремонтував, треба було замінити там лобове стекло, перемалювати, хотів це все поробити, і тут виходить все діло у мене вкрали. Всю мою роботу. Тепер треба це все піднімати, виходить, так скажем, з коліна ставати. Все піднімати власноруч. Тут половина техніки була і вже її немає. У мене тільки один трактор залишився, це у нас МТЗ 80.1. Ой, я навіть не знаю, що тут казати. Ну, йду дзвонити до голови сільської ради, а ви, дорогі друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал і рекомендуйте всі мої відео. Так що ж, всім до зустрічі. Пока-пока.